Як би ви реагували, якщо би люди на... І от є два кольори – білий і чорний. І кожен проходить собі біля кольорів і каже, ну то фіолетовий, хоча це білий. На чорний каже, ну то коричневий, хоча це чорний. Як? Що буде з мізгами тих людей, які будуть от таких людей слухати? Буде здвиг по фазі. І пастор каже, ви таких людей і слухаєте, які на зло кажуть, що це добро, а на добро кажуть, що це зло, це не можна, це секта, це не можна слухати. І пастор каже, як взагалі нам розібратися? В цьому має бути Дух Святий, тому що Біблія каже, слухайте, що Дух каже церквам. А як Дух Святий? Він живе в людях. А якщо він живе в людях, одразу видно їхнє життя. Люди спасають людей, люди розказують істину, люди хочуть слухати таких людей. Життя людей міняється на краще. І віруючі досі цього не розуміють.